Найпопулярніші, найбажаніші парфуми, які хочуть всі. Чи варто їх купувати? Baccarat Rouge 540. Пахне розпеченим цукром, шафраном, найтоншою вуаллю цукрової вати або ж йодом. Тут як пощастить, аромат на шкірі може розкриватися по-різному. Цей парфум або 100% закохає вас в себе, або вас від нього знудить. Кірке від Tiziana Terenzi. Знаєте, є ті, хто вважає цей аромат дуже ніжним та делікатним. Так от, він або закохає вас своїм звучанням, стійкістю та кілометровим шлейфом, або ж тонна мускусу, яка є в цьому ароматі, викличе у вас головний біль. Lost Cherry від Tom Ford. З цим ароматом ситуація трішки інакша. Так, він банальний, так попсовий та заїжджений. Багато хто його мав, пробував або ж має. Але аромат дійсно розкішний і вартий всіх тих хвалебних відгуків, які про нього говорять. П'янка, насичена, стигла, алкогольна вишня з лікером та мигдалем. Він дуже-дуже приємний, тому якщо ви його ніколи не мали, не тестували, терміново беріть хоча б 3 мл на затест. То варто ж їх купувати чи ні? Так, так і ще раз так. Бо як же інакше дізнатися, закохають вас ці парфуми в себе або вам зовсім не підійдуть.